Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні приготуємо смачну закуску з свинячої підчеревини. Готується доволі просто, без зайвої метушні. Це смачна страва як на кожен день, так і для святкового столу. Її можна їсти як холодну закуску. Півтора кілограма свинячої підчеревини. Ретельно промила і просушила. Обрізаю всі зайві плівочки. Знімаю шкірку, але це за бажанням. Розкладаю на досточці і ретельно відбиваю з обох сторін. Наше сало готове. Змішуємо сто грам соусу теріякі, одну ложку приправи до сала, одну чайну ложку солі, одну головку часнику середнього розміру. Вичавила його через прес. І ще я додаю одну ложку чилі масла. Його роблю сама. Можна замінити гірчицею або аджикою. Все гарно перемішуємо. Цією сумішю гарно натираємо наше сало з обох сторін. Залишаємо ложку суміші на пізніше. Далі щільно завертаємо в рулет. Перев'язуємо його ниткою. Викладаємо рулет на фольгу і загортаємо.
Далі викладаємо форму і відправляємо в розігріту до двохсот градусів духовку на півтори години. Хвилин за десять до кінця виймаємо, розкриваємо фольгу і змащуємо зверху сумішю, яку ми залишили. І відправляємо в духовку ще хвилин на десять-п'ятнадцять, для того, щоб наш рулет гарно підрум'янився. Дістаємо з духовки, замотую гарно фольгу і залишаю до повного охолодження. Можна залишити на ніч, або навіть краще залишити на ніч. Розгортаємо, знімаємо нитку. Нарізаємо. Дивіться, яку красу ми приготували. А мало того, що красиво, це ще й дуже смачно. Рулет чудово нарізається і тримає форму. Такий рулет буде смачним доповненням на святковий стіл. Він неймовірно соковитий і ситний. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко! Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Скоро побачимось! Хай щастить!